Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Ось настав другий місяць осені, жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння малята. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами вивчимо чудову пісеньку про осінь. Сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька звучить для вас. Яка чудова, позитивна пісня, малята, а хто її співав? Вірно, діти. А на цьому наше музичне заняття закінчено. Ну все добре, малята, хай щастить.